Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах та й не тільки. Сьогодні у нас, бачите, пасмурно. Сьогодні вже шосте чи сьоме, сьоме вересня. Час так летить, бистро і года летять, але нічого не поробиш, нікуди ми і нічого ми не змінимо. В сьогоднішньому відео коротенькому я хочу вам показати і розказати, як треба готуватися, приготувати десятирамкові вулики рутовські на двісті тридцять. Я зимую на одному корпусі, я ще три роки назад вам показував. Я і в себе так робив, що й в Україні. Два корпуси мені не потрібні, але даю право все робити їм самим. Зараз ми до цього і прийдемо. Зараз я вам покажу. Отак виглядає десятирамочник. Я е, зняв підкришник. В такому стані бджоли, якщо подивитися, всюди забито, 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 забито бджолою. Я їх обробив місяць назад, але воно ще вологе, вони її края приклеїли і не трогають. Вона їм не заважає і вони її не трогають. Якби поставити сюди інший корпус або магазин, це б вони бистренько прибрали, щоб не заважало їм. Я даю їм право вибору. Молода матка є, вони оброблені, самі в гарному стані, здорові, все. Як бачите, я не користуюся димом, відкриваю і росиночкою раз, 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 і все. Ваше діло тепер у вересні подивитися. Це молода матка, я вам показував, як я її підсаджував, цей корпус. Вам тепер подивитися, все у вас з маткою гаразд чи ні. Не треба весь вулик перебирати. Молоді, не робіть цього. Одну рамочку, на крайняк дві витягніть. Якщо є розплід, і, як завжди, він тут може бути із краю відкритий, все, це вам індикатор на всі часи. У вас матка працює, сім'я в гарному стані, все, вони собі заносять. Якщо не хватить, поставте кормушечку верхню або потолочену, або положіть у пакеті, і вам достатньо. Не треба нічого робити. Бачите, оси лізуть.
Вони, я вважаю, що повинні самі формувати собі клуб, де вони будуть взимку знаходитись, які рамки їм. Я поставив рамки всі в задовільному стані. Десь тут стоїть і е, рамка під трутня, не буду я її шукати, але от в такому вони стані. Зараз попробую я одну рамку витягнути, тому що вони вже сильно-сильно, вже я тут трошки розхитав, може вдасться мені витягнути, але першу рамку ніколи не витягуйте. Молоді, прислухайтесь, на першій рамці може отут бути до цього приклеєна рамка вощиною, і ви наробите собі горе. Потягнете, із рамки польється нектар чи мед, і може бути у вас напад. У мене зараз такого зараз ще немає нападу. Бджоли ще працюють. Отак я можу вам показати. Я вчора льоток поставив, так ні, вилізли тут, ти що, їм жарко. І назад вернув. Тут воно, бачите, от такий отвор, там десь до двох сантиметрів. І вони от носять і пилок, і нектар. Видно, як бджілки заходять, і вони повні, аж світяться. Якщо придивитися, а трутня, бачите, вже виганяють. Все. От в тому відео я вам і сказав, що це трата часу буде, якщо я ті матки оставлю. Але я зроблю іншим ходом. Я заберу матки в нуклеусах, а поставлю туди маточні. Все ж таки вони з цього <laughs> тихозмінні. А вдруг вдасться, буде тепло, і вони облетяться, і щось вийде. Подивимось. Зараз я витягну, тому що одною рукою не зроблю, і вам покажу. Витягнув я ось одну рамочку. Тут уже розплоду нема, забивають пилком. Якщо вам видно, пилок повинний бути у вас обов'язково взимку, тому що це їхнє життя. Не слухайте нікого. Без пилку це не жизнь. Оставте себе без хліба і подивитесь, як воно вам буде. А ну ще одну рамочку знімаю, тому що не видно тут розплід. Може вони вже... То, що матка є, я не сумніваюсь, тому що... А ця рамочка, бачите, я ставив їм вощинку. Вони ще будують її. І в даний час будують, тому що вони несуть, бачите, і пилок відкладають, і добудовують.
А далі вже пішов розплід. От бачите, якщо вам видно, де трутень знаходиться, дивіться, внизу кучкуються. Уже бджоли їх не хочуть кормити і виганяють навіть з рамок. Бачите, на дні сидять, багато їх, але вони їх вже не пускають. Бачите, як знаходяться, це все трутні, сидять на самому дні. І ще одну рамочку витягну і подивимось з вами, чи є розплід, чи немає. Аби матки не було, от бачите, на цій рамочці будемо обережні. Є печатний розплід і є яйця, я бачу. І та інша рамка повністю, і навіть і матку побачив, матка на тій рамці ходить. Чи вдасться вам побачити, чи ні? Ну, не буду я. Матка сіє, гарно, розплід гарний. Все, не турбуємо більше. Отак я готую десятирамочні вулики взимку. Ця рамка повністю медова. Ця ось вийшов розплід і вони її заливають. Послідня рамка. Все, тепер обережно нам треба поставити. І бджіл жалко, і трутнів жалко, всіх жалко. Але ми не будемо нікого давити, будемо намагатися бути обережними потихеньку. Я завжди, коли влітку, так опускаю цю рамку, коли ставлю, і вона під своїм вісом опускається спокійно через бджіл. Бджіл багато. Бачите, а тут, коли відкрив, вже вони злетіли. Все, і я закриваю отак і залишаю їх. І ще раз оброблю і залишаю їх так до наступного перегляду <laughs> або до самої весни. Все, дякую, що ви зі мною. Я вам хотів показати, як готую десятирамнички на двісті тридцять до зимівлі. Все, дякую. До побачення. Давай, тікай.
Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення. Друзі, було запитання, я вставлю у якесь відео, що не тонкі в мене стінки вуликів. Так от, це не мій вулик, не моє виробництво, а це десятирамковий корпус. Він трошки мені пошкодили скунси чи як їх там звірі взимку ковиряли, ну там уже і доска уже чуть-чуть прогнила. Так я вам покажу, яка товщина стінки вулика. Ось. Зараз кращий ракурс візьму. Дивіться, товщина бокової стінки двадцять один — двадцять два міліметри. Може, десь щось заважає. Отак. Дивіться. двадцять один — двадцять два міліметри. Я також роблю з такої стінки. Всі вулики зроблені в Канаді, всі товщиною двадцять — двадцять два міліметри. У них навіть доска продається для вуликів, і вона стандартна. двадцять два, двадцять один, де там чуть-чуть підганяється. Отак я хотів вам відповісти на запитання. Один із бджолярів запитав, не тонкі у мене в шестирамниках стінки вуликів.